Нове спорядження для надзвичайників. Івано-франківські рятувальники отримали від міської влади 40 комплектів сучасного захисного одягу. Заступник голови громади Руслан Гайда розповідає, пожежникам допомагають вже не перший рік. А зараз шукають підтримку від міжнародних фондів, щоб придбати необхідний транспорт.
Ми передаємо для ДСНС, для цієї частини бойовки їхні. Ми закупили їх, вартість цих бойовок складає 1 090 000 гривень. Це були виділені кошти з міського бюджету. Закупили ці бойовки і сьогодні передаємо нашим вогнеборцям. Ми десь розуміємо цю складну ситуацію, яка в нашій країні є, і зараз роль наших ДСНСників, наших пожежників, які ліквідують наслідки прильотів, наслідки ворожих атак, дуже актуальна.
Начальник першої рятувальної частини Андрій Шевчук зазначає, захисний одяг для пожежника – це не просто екіпіровка, а друга шкіра, яка рятує життя.
У період кожних 5 років здійснюється заміна захисного одягу. Ну і звичайно, що по мірі пошкоджень, зносу чи там інших якихось технічних потреб теж здійснюється заміна. Але по нормі 5 років фактично це є експлуатація захисного одягу. Попри те, це такий підрозділ, в якому доволі багато викликів. Відповідно, кожен виклик – це є одягання захисного одягу, його робота на ліквідації подій, пожеж, тому подібне. Відповідно, більший знос в цій частині захисного одягу.
Пожежник першої частини Василь Лешко впевнений, завдяки новому бойовому одягу відчуватиме себе більш захищено та комфортно під час виконання своїх обов'язків.
Бувають різні ситуації, як і дуже багато є такого, як від травматизму, від опалення, від опіків. Він нас дуже обезпечить, також дуже комфортно в ньому працювати буде. Він нам полегшить роботу, захистить нас від впливу температури. Також в зимовий період нам досить буде, в ньому не будемо впрівати, досить буде комфортно і тепло, і зручно.
Така підтримка, додає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, є особливо актуальною в умовах воєнного стану, коли потреби пожежників значно зросли, адже побільшало роботи.
Щороку ми стараємося закладати кошти на програму підтримки надзвичайних ситуацій. По цій програмі купляти найнеобхідніше. Ну, сьогодні дуже потрібно одяг. Ми розуміємо, що кількість звернень зараз надзвичайних ситуацій стало більше, зважаючи і на військовий стан, і на ті проблеми, які сьогодні є. Тому допомагаємо і будемо старатись допомагати.
Нове спорядження не лише підвищить безпеку рятувальників під час виконання складних завдань, а й стане додатковим стимулом для їхньої нелегкої праці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».